Я коли дізналася, що вагітна, я повернулася в Україну, переробила візу і назад у Китай. Мені дали візу всього на один місяць. Щоб я не поверталася, ми одружуємось. Я йому сказала, або так, або, типу, я їду додому. Він такий, ну ладно, тоді, типу, їдемо одружуватися.
Їдь додому.
<laughs> Да.
Заставила. Тю, якщо так сильно кохав, навіщо було змушувати одружуватися, коли твоя кохана ще й вагітна?
Далі ми вже розписались, почали жити разом. Я продовжую, типу, сидіти вдома, винашувати дитину, він працює, типу, повністю мене забезпечує. Коли дитині було три місяці, я вийшла знову на роботу працювати як го-го.
Яка така необхідність була в три місяці йти по ночам працювати, якщо чоловік тебе забезпечує?
Довго сидіти вдома я, в принципі, не можу. Ледве дотримала доносити, там поки форму прийшла і бігом на роботу. Чоловік був не проти, він також людина тусовок. Для нього було нормально, що дружина танцює у клубі, тому що він розуміє, що робота – це робота.
Три місяці лишати свою дитину заради самореалізації для мене це не ок. Мама повинна бути мамою, хоча б ну, мінімально це два роки.
Хорошо, ти пішла на роботу, хто з дітьми?
В них, типу, є така е, традиція, називається це юедзи, коли жінка народжує, вона місяць взагалі нічого не робить, вона відпочиває. І взагалі там може поїхати в якийсь санаторій і на місяць, і на два, і на три. А з дитиною сидить свекруха. Мені також намагалися зробити таке, але, типу, я не китаянка, я цього не зрозуміла. В нас в Україні немає такого, що мама там кудись їде. Я завжди знаходжуся зі своєю дитиною, тому що я кормлю груддю, а у Китаї вже з маличку на штучному харчуванні. Тому для мене це було трошки дико. Місяць пройшов, а вона все не з'їжджає і не з'їжджає. Вона не казала, що я погана, що я там щось не роблю. Вона просто хотіла робити все сама, а мені те, що вона робить, не подобалось. Тому, типу, в нас були такі стички. Вона з китайської глибинки, вона розмовляла на діалекті, і я її взагалі не розуміла. Оці проблеми зі свекровою, вічні сварки, вони мене підштовхнули до того, що я сказала, ні, давай жити окремо. І що каже мій чоловік, що ми з'їжджаємо з цієї трьошки в цьому районі, ця квартира залишається мамі, тому що я старший в сім'ї, а там в сім'ї ти старший, ти маєш всіх обезпечувати. Хочеш, ти не хочеш, тебе народжували в Китаї для того, щоб ти потім давав родині гроші.
Боже. Не хотіла би я бути старшим сином у Китаї.
Коли ми переїхали, у нас відносини, вони реально почали покращуватись. У нас не було сварок, мама далеко, тільки там я дітей приводжу і забираю. Було свято, наче восьме марта чи чотирнадцяте лютого. Ми ж пішли такі в готель, красивий, з джакузі, святкувати. Відсвяткували так, що ось дитинка, якої чотири роки, вона ось плод нашого, нашого святкування бігає.
То яка різниця між дітьми?
Е, рік.
І як ти знов завагітніла?
А, ну, на цей раз він не рвався, він просто вилетів, цей презерватив.
Слухайте, а може реально так багато китайців, тому що презервативи у них неякісні?
І я знову кинула танці, сиділа з дітьми, і згодом я просто бачу, як наше сімейне оце життя все більше і більше схоже на оцей китайський брак. Він їздив на контракти на три місяці, і там від трьох місяців ми могли не бачитись. У нас сексу було, типу, на, на пальцях одної руки пересчитати.
Це жах. Він тобі зраджував?
Так.
Як ти дізналась?
Була одна ситуація, коли ми просто спілкувалися з дівчатами. Вони розповідали, як вони тусили на Новий рік в клубі. І в нас там такий класний співак виступав, ну, який ще з Катєю зустрічався. Я така, стоп, кажу, в цьому клубі того дня ніхто, крім мого чоловіка, не працював.
Тобто він паралельно мав сім'ю і зустрічався ще з якоюсь Катею?
Так. Якщо це була китаянка, я б там подумала, що різний менталітет, може там ще щось. А коли ти знаходиш таку ж дівчинку з України, як я, в мене самооцінка просто впала десь прям, блін, ніже плінтуса.